Міжнародне агентство атомної енергії МАГАТЕ 4 липня заявило, 8 співробітників Запорізької атомної електростанції зазнали поранень унаслідок ударів дронів поблизу станції. Про це в МАГАТЕ сповістили із посиланням на дані персоналу станції. За інформацією агентства, безпілотники 3 липня влучили в одну з електропідстанцій поблизу Енергодара, який є супутником Запорізької атомної електростанції. Ушкоджена підстанція «Радуга» не працює. Енергодар, промислова зона, за даними МАГАТЕ, ще мають електроенергію. Такий інцидент створює ризики, ставить під загрозу вцілілу лінію електропередачі, що забезпечує станцію живленням, зокрема для охолодження реакторів, пояснюють у МАГАТЕ. Запорізька АЕС – найбільша атомна електростанція Європи.